Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Білоруські пілоти після останніх дій російських пілотів-вбивць відмовилися працювати з ними. Десятки білоруських льотчиків, офіцерів разом зі своїми підлеглими бунтують проти злочинних наказів. А у Бресті білоруські пілоти пошкодили російські бомбардувальники. Один із російських пілотів-вбивць, який робив регулярні нальоти на Чернігівщину, в реанімації. Знищено дороге радіолокаційне обладнання аеродрому. Як пише телеграм-канал «Білоруський партизан», аеродром надовго виведений із ладу. Лукашенко влаштував серед бунтарів чистку, але вже зрозуміло, білоруські пілоти повністю стали на сторону народу і не будуть брати участь в бомбардуванні України. Вони бачили жахливі кадри. Військовий експерт Олег Жданов заявив, що російські льотчики, які запускають ракети по Україні, не зможуть уникнути відповідальності за удари і руйнування інфраструктури, заявивши, що вони не знали, куди били, оскільки координати цілей вводили не вони. У пілотів усе прописано в польотному завданні. Вони цього не можуть сказати, тому що в польотному завданні вказується все, включаючи і район цілей, по яких вони будуть проводити пуски. Чому це вказується? Тому що вони повинні точно вийти в район скидання або пуску ракет і лягти на паралельний пуск, пояснив Жданов під час ефіру в Ютуб. За словами експерта, в польотному завданні розраховано, звідки починається маршрут і де він закінчується. Пілоти це все знають, їм це все доводиться в польотному завданні. Тож відмазатися не вийде ніяк для цих льотчиків, будуть нести вони кримінальну відповідальність як військові злочинці, тому що більшість об'єктів для крилатих ракет, відсотків 90 об'єктів ураження для крилатих ракет – це цивільні об'єкти, які не мають до військових жодного відношення, резюмував Жданов. У перші дні повномасштабного вторгнення в Україну російські бойові літаки залітали вглиб українських міст для атак по житлових будинках та інших об'єктах. З плином часу українська ППО стала все частіше їх збивати, тому, як зазначають фахівці, зараз літаки Російської Федерації не залітають вглиб України і навіть рідко перетинають лінію фронту. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.